Нарешті пішло. Гра з Олександрією була така переломною.
Та ну, ми всі чекали перемоги, тобто з Олександрією, з Маріуполем. Дуже важка перемога, така не що ми теж не грали в меншості, але дуже хороша команда. Так і поле не дало, не дозволило ні їм пограти в футбол, ні нам, так важкуватий футбол, так, багато боротьби.
Сьогодні справді було багато боротьби, фолів. Як ви вважаєте, що стало ключовим в цьому поєдинку?
Боротьба, хто виграв боротьбу, то головне і виграв ігру, все таки підбори.
Багато було нарікань з боку Юрія Максимова до арбітрів. Тепер якраз настав той момент, коли нарешті арбітри віддають.
Тому я не знаю, скажімо так, віддають. Поставив пенальку, було, не було, не знаю. Нам далеко було їхати, дивитися. Виграли, добре.
Ну, у вас зараз Кулич, так? Серед найкращих снайперів лише Циганкову поступається, у нього вже 9 голів. Команда летить, команда багато забиває.
Так, молодець, вітаю його. Ми всі підтримуємо його. Наш бомбардир.
Скажіть, як воно грати в більшості? Тому що бачимо, в більшості не завжди все вдається. Першим номером.
Важко, тому що команда більш зосереджується, ти грає менше. А може, десь в більшості розслабляється, тому що бачиш, що менше, ну, важкувато.
Що ви вважаєте зараз от найбільш важливо для команди в цей період, коли починається основна така боротьба, щоб не було, звичайно, там травм, так? Наскільки от важка зараз концентрація, тому що кожен тур як останній.
Зараз головний результат на першому місці. Хто буде вигравати, той буде підніматися позицію.
Заключне питання: Юрій Віліч наскільки був злим, тому що ми бачили, що він не надто щасливий після поєдинку вийшов.
Ну, він розстроївся, тому що якщо б не забили ще там гол, що було спокійніше, тому що там важко сидіти на лавці і дивитися гру, коли 1-0, і один-два моменти можна вже нічого зіграти.
Дякую, удачі. Дякую.